Цієї ночі окупанти завдали удару по Одещині ракетами «Онікс». За даними голови ОВА, влучання було у зерносховище в порту та будівлю пансіонату. Постраждали четверо людей. Ворожа ракета вибухнула і у Миргородському районі. За інформацією Полтавської ОВА, пошкоджено 9 приватних будинків. На щастя, постраждалих немає. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Сумську та Запорізьку області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За даними Американського інституту вивчення війни, українські сили продовжують успішні наступальні дії на південь від Бахмута в районі Андріївки. Геолокаційні кадри свідчать про те, що українські війська просунулися між Роботиним і Вербовим. Це приблизно за 6 кілометрів на південний схід від Роботиного. Наступного тижня адміністрація президента США Джо Байдена оголосить про новий пакет зброї для України. Відомо, що раніше Пентагон завищив вартість зброї, поставленої в Україну, на 6,2 мільярда доларів через бухгалтерську помилку. Тож тепер на ці витрати Міноборони США має близько 5,4 мільярда доларів, наданих Конгресом раніше. Виявлені кошти дозволили адміністрації Байдена відправити Україні зброю, матеріали та боєприпаси, попри виключення нової допомоги Україні з тимчасового законопроєкту про бюджет. Склад наступного пакету допомоги все ще формується і має бути оголошений на засіданні контактної групи з питань оборони України в Брюсселі «Рамштайн».